Харків'янка Наталія сюди на могилу сина, що в першому ряду Алеї Слави, приходить ще з 2016-го, аби побути, поговорити.
Це мій син. Сім'ї ще не склав, онуків вже не буде. Син пішов ще у 14-му році, 92-га ОМБР, бо не зміг залишатися вдома. Сказав: я українець, я не можу. І те, що він пішов, я вже знала, коли він зателефонував. Я знала, що він не залишиться вдома. І я його не буду стримувати. Я б і сама пішла. <laughs> А от. І там 2 роки це під Щастям, Луганська область, а помер у шпиталі, куди його привезли після поранення у 16-му році. Так що наша сім'я заплатила життям мого сина. Ну, як і багато інших сімей, я бачу. Я бачу, у мене просто слів нема. Скільки вже їх і скільки ще буде. Але я впевнена, що перемога буде України. Я була впевнена з самого початку і зараз, не дивлячись на те, що у нас стільки загиблих і війна продовжується, така страшна війна, я впевнена в перемозі України.
І таких, хто за Україну віддав найцінніше – тисячі. 29 серпня в Україні День пам'яті захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, за суверенітет і територіальну цілісність. У Харкові на 18-му цвинтарі біля Алеї Слави зібрались рідні загиблих, друзі, представники міської ради та духовенство. Разом відправили молебень та вшанували пам'ять українських захисників.
Я дружина загиблого захисника Максима Орла, який похований тут на 16-му ряді. А в минулому році він загинув у селищі Вільхівка Харківської області. Ми довго його шукали, розшукували. Ну, у нас історія дуже тяжка. Він був похований на початку на злощасному 124-му секторі, а потім ми його перепоховали вже на Алею Слави як героя. Я пам'ятаю до хвилини, мабуть, все.
А коли він перестав виходити на зв'язок, це було 26 березня 22-го року. Він десь 4:30 він позвонив своїй матері, сказав, що нас перевозять, і все. І все, і тиша. І я його чекала 40 з чимось днів. Все надіялась на те, що він десь в полоні, десь він на зв'язок вийде, не вийде, не знаю. Я не розуміла взагалі, що відбувається, в якому то я була трансі ходила. А потім в яку-то ніч мені сниться сон, що він мені на вухо каже: «І катиться застившая сльоза». Я оці слова ніколи в житті не забуду. Його голос мені якраз на праве вухо. І я вскакую вся в сльозах, кажу: ма, все. Вона мене заспокоює, ну і я почала його розшукувати, потім вияснилося, що він безвісти зниклий, числився по Рогані. І почали ми, батьки його зі своєї сторони розшукували, я зі своєї, і возила дитину двічі на ДНК, підтвердилося.
Ще в 17-му році загинув мій молодший синок Коля. Ну, це саме, він погиб, ну, отримав опіки, несумісні з життям в Новотроїцькому, це саме, Попаснянський район Луганської області. Дуже тяжко дивитися на це все. От в тому році Колі було 17 февраля день народження. І я була коло Колі. І було всього два ряда і 10 могил третього ряда. Ну, це 17 лютого. А вже 26 марта, коли він помер в госпіталі у Дніпрі, я вже сюди не змогла приїхати. А вже коли ми приїхали по осені зі старшим сином, я приїхала сюди, то вже тут було дуже багато, дуже багато горя, дуже багато сльоз. Дуже, ну, це будь прокляті ті люди, які сотворили оце горе для України. А нашим дітям велика шана, зі світла пам'ять і Царство Небесне, що вони не сховалися десь, не сховалися, а віддали своє життя. Дуже цінне, саме цінне це життя. І вони віддали його, щоб ми жили.
Це ціна нашої перемоги. Це кровава ціна нашої спокійної, мирної, тихої житті. І ми маємо тільки шанувати наших героїв. Тільки шанувати. Шанувати тут, вдома. Дуже тяжко, дуже важко. Але ми маємо і мусимо. Слава Україні і слава нашим павшим героям, і слава нашим героям, які захищають нас кожну минуту. Це дуже важко.
Леся Копелюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харків новини.